Напіввідкриті або з пошкодженими кришками. Минулого року у Житомирі відремонтували понад 200 люків, які становили потенційну загрозу, а ще 100 замінили на нові. Про це журналістам Житомир.Інфо 17 березня розповіли в комунальному підприємстві «Житомирводоканал».
У 2024-му кількість звернень була близько 300, близько 100 люків було замінено, а близько 200 люків було або відремонтовано, або підсипано. Тому що звернення по люках буває не тільки тому, що люк десь пропав або розбився, пошкодився. Буває, що кришку автомобілем вибило, буває, що кругом люка пошкодився асфальт. Якби ми працюємо практично кожний день, десь щось поправляємо, щось ремонтуємо.
Звернення надходять і про крадіжку кришок люків.
Близько 50 було таких, що були відкриті колодязі звернення, ми їх закрили. Один люк коштує від 1 до 5 тисяч. Якщо 50, то від 50 до 200 тисяч в рік ми тратимо на встановлення люків, які б вкрали.
Скільки звернень про пошкоджені люки надійшло з початку 2025 року, в комунальному підприємстві не підраховували. Проте 17 березня бригада водоканалу замінює кришку люка за адресою проїзд Академіка Тутковського, 12. Також пошкоджений люк є на вулиці Леха Качинського, 1. А мешканці будинку на вулиці Велика Бердичівська, 87 розповідають, що в аварійний люк минулого тижня ледь не провалилася дитина.
Ну, я знаю, що ось в люк біля нашого будинку, цей, що зараз накритий скатом, провалилася дитина. Не знаю, з приводу травм отримав хлопчик, не отримав. І зараз на даному моменту ми, як мешканці будинку Великобердичівська, 87, звертаємося до всіх інстанцій. Він далі так і не зафіксований, не закритий, тому звертаємося за допомогою, тому що це небезпечно. Тут, ви бачите, площадка дитяча, діти дійсно граються. А ніхто не може нам сказати, кому належить даний люк, хто віднесе відповідальність. Тому ось така ситуація у нас.
У комунальному підприємстві «Житомирводоканал» прокоментували ситуацію.
Ми виїхали, обстежили всі люки Житомирводоканалу, прибудинкові, всі вони на місці, всі закриті. В який люк він впав, ми не знаємо. По місту є десятки тисяч люків. Це люки і водоканалу, і теплоенерго, і дощової каналізації, також є люки Укртелекому, люки обленерго. Ну, наприклад, Житомирводоканалу в місті Житомирі 20 тисяч 300 приблизно люків.
Якщо ви помітили пошкоджений чи відкритий люк, можна звернутися на гарячу лінію комунального підприємства «Житомирводоканал».